Доброго дня всім добрим людям. І так, сама демократична держава Україна застосувала через органи державної влади, а саме судову гілку влади, яким на сьогоднішній день управляє політичний режим, застосувала тактику державного терору і навіть не хоче від нього відмовлятися. Ну і в чому суть справи? В тому суть справи, що справою номер 686/19697/25 відмовлено в позові до держави Україна про стягнення моральної шкоди за незаконне перебування під судом 82 місяці. Ну, нагадую, хто не знає математики, що 82 місяці – це майже 7 років. Тобто 7 років тривала справа про адміністративне правопорушення, яке розглядується 3 місяці, і на наступний день, якщо не розглянуто і не винесено постанову, на наступний день закривається за строками. Тобто по відношенню до мене держава Україна 7 років тримала мене під судом в справі про адміністративне правопорушення. І на сьогоднішній день руками політичного режиму, а саме Хмельницького судді Хмельницького міськрайонного суду, відмовлено у стягненні моральної шкоди. Хоча стягнення моральної шкоди гарантовано спеціальним законом про відшкодування громадянинові шкоди за незаконне перебування перед судом, слідством там і так далі. Окремий закон, хто має бажання, може відкрити його в інтернеті. Ну і в чому полягає цей політика державного терору, оскільки це на сьогоднішній день дев'яте рішення. Ця ж сама суддя приймала рішення про відмову у розгляді справи. І на сьогоднішній день вона вже виносить друге рішення, яке фактично є доказом про зловживання владою і службовим становищем нею, оскільки вона, крім того, вносить неправдиві відомості в офіційний документ. Ну і таким офіційним документом є це рішення від 22 жовтня 2025 року вище названій справі. А в чому ж проявляється все-таки свавільність цього рішення, оскільки це рішення не просто незаконне, воно свавільне, оскільки суддя для того, щоб відмовити в позові, написала: «Судом з'ясовано, що 17.06.2016 року до ЄРДР за номером 420 162 24 10 1 5 0 31 внесе відомості про кримінальне правопорушення за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України та 9.08.2021 вказане провадження прокурором закрито у відсутності в діях Хабаля МА складу кримінального правопорушення. Ну і оскільки на сьогоднішній день це відомості не відповідає дійсності, оскільки дане кримінальне провадження не закрито і фактично є внесення неправдивих відомостей в офіційний документ. Чому не закрито? Тому що справа номер 686/1899/18, дане кримінальне провадження розглядається тим же ж самим судом. Ну і судом встановлено, що відносно позивача оформлено протокол про адміністративне правопорушення від 6 листопада 2015 року номер 0001. В подальшому його передали на розгляд Хмельницького міськрайонного суду, справа номер 686/22551/15П. Так от, протокол про адміністративне правопорушення за статтею, за частиною першої статті 185 пунктик 3 не складається від слова взагалі. Тобто на сьогоднішній день будь-яку людину на підставі такого ж самого протоколу, який складений неуповноваженою на те особою, перенаправлений з одного апеляційного суду Хмельницької області до Хмельницького міськрайонного суду. Перенаправлення може відбутися з будь-якої дитячої установи, дитячого садочка, школи там, чи роддому, чи похоронного бюро. І суд буде розглядувати цей протокол 82 місяці. Ви будете ходити до суду, як діти в школу, писати протести, рішучі протести, писати заяви про закриття провадження і так далі, і тому подібне. Оскільки, ще раз нагадую, що стаття про адміністративне правопорушення розглядається, рішення виноситься протягом 3 місяців з дня цього складення цього нікчемного протоколу. Тобто 82 місяці, а ще раз нагадую тим, хто забув математику, що це майже 7 років. 7 років людину тероризували справою про адміністративне правопорушення на підставі нікчемного паперчика. І на сьогоднішній день політичний режим руками судді виносить рішення про відмову у стягненні моральної шкоди, яка гарантована державою Україна спеціально окремо прийнятим законом. Я, в принципі, не знаю, що таке подальший терор, оскільки на сьогоднішній день пройшло, а саме нагадую тим, хто не в курсі, що 6 числа 2015 року було нібито вчинено це правопорушення. Сьогодні в нас 25 рік, вже далі, ніж 6 число. І пішов 11 рік з моменту, як держава застосувала тактику державного терору. Політичний режим від державного терору не відмовляється, він продовжується, цей державний терор. І 26 числа по таких же самих підставах буде слухатися ще одна справа. І я навіть буду не здивований, якщо знову ж таки суд відмовить в стягненні моральної шкоди, що взагалі дає мені правові підстави вважати себе громадянином планети, вважати себе просто людиною і не сприймати ці державні закони, які свавільно порушуються суддями. А я ще раз звертаю вашу увагу, що суд є арбітраж, і він не може діяти на користь однієї зі сторін. Тобто на користь відповідача сьогодні суд діяв, застосував таке внесення неправдивих відомостей для того, щоб відмовити у стягненні моральної шкоди. І, в принципі, ця тактика державного терору, вона рано чи пізно лопне. Чому? Тому що народ, я все-таки надіюся, доживу я до тих часів чи не доживу, рано чи пізно він прозріє і спитає з тих суддів, а що ж ви таке робили, що ви не могли вирішити один спір про одне адміністративне правопорушення 10 років, а сьогодні пішов 11 рік вже. І що ж ви робили, щоб ви не могли розібратися з одним паспортом протягом трьох п'ятирічок, а саме 15 років? І якщо взяти ці всі рішення суду, а по паспорту їх біля більше 3000 на сьогоднішній день, по цій адмінці на сьогоднішній день це не знаю там скільки, але точно вже більше 20. І, скажімо так, прослідковується явна та очевидна політика державного тероризму по відношенню до мене. І ця політика, в принципі, направлена на одне, як кажуть судді, коли ти вже нарешті здохнеш, щоб не писав більше ніяких позовних заяв. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.